Як вправні адвокати обмінюються документами змагальними по справі. Можна було б також зауважити, що сильніший опонент, сильніший супротивник робить нас більш вправними, більш кваліфікованими, більш сильнішими. Уявіть, що було б, якби ми грали проти тих, хто не віддає, хто не дає зворотній зв'язок. Тому подивіться це відео і отримайте насолоду.